Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! І я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами їдемо до дуже цікавої країни. Це Куба, друзі! І, звичайно, приготуємо смачний кубінський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися булочки солоденькі, гірчиця, шинка, печене м'ясо, сир, майонез та огірки. Так, дуже цікавий набір продуктів. І поки я буду думати, що з цього приготувати, давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що цікавого вони знають про Кубу.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Куба – це острів свободи, і на ньому живе одна з найледачіших націй. Роботу вони починають о 10 ранку і вже в 12 йдуть на обідню перерву. А в 15-16:00 магазини вже закриті. Не встиг – чекай до ранку. А ще один цікавий факт. В Кубі лише недавно дозволили пити Кока-Колу. Раніше вона була незаконною. А от з інтернетом тут взагалі катастрофа. Все заборонено, але туристам можна.
Дуже дякую, мої експерти, як завжди здивували. А тепер буду дивувати вас я. І ми з вами приготуємо смачний кубинський перекус, який має назву «Медіаноче». Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Починаємо готувати. Наші смачні, пахучі солоденькі булочки розрізаємо навпіл. Ось таким чином. Це дуже дивне поєднання солодкої булочки і соленої начинки, але, гадаю, вийде смачно. Нарізали, і в мене вийшло 4 шматочки. 1, 2, 3, 4. І їх треба добре намастити гірчицею. Зробимо це ложечкою. Кладемо гірчицю і добре розмазуємо. Ось так. Чудово! Цікаво, що такий бургер медіаноче кубинці їдять саме уночі, бо вони не дуже полюбляють рано лягати спати, а люблять танцювати. І щоб дійсно були сили на танці, треба гарно поїсти. Тому медіаноче дуже поживний бургер. На гірчицю додаємо майонез і також розмазуємо на всіх 4 шматочках. Ось так.
Чудово! Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Якщо ви не встигаєте за мною, то записуйте рецепт, і він вам обов'язково знадобиться. Наступний шар буде з сиру. І можна покласти не один шматочок, а скільки забажаєте. 1, 2, 3, навіть 6. Чудово! Наступний шар буде з шинки. Її також можна покласти скільки забажаєте. Головне, щоб ви гарно поїли. Ще, ще, мабуть, досить. Наступний шар буде з м'яса. Воно може бути відварене, а може, як в мене, запечене з різними прянощами. Це залежить від вашого смаку. Запечене більш сухе і при нарізанні трохи ламається. Але я впораюся. І наріжу все м'ясо. Беру і просто нарізаю. Такий бургер на Кубі можна придбати на вулиці або у паладарах. Паладари – це сімейні кафе. Сімейні не тому, що ви туди можете піти всією родиною, а тому, що ви йдете додому людей, де самі господарки на своїй кухні готують їжу і пригощають вас у своїй вітальні. Дуже цікаво. М'ясо перенесемо на бургер. І самі вирішуйте, скільки м'яса покласти. Я, наприклад, дуже зголодніла, тому м'ясо покладу багато. Ще треба додати огірок, але його ще треба нарізати. Нарізаємо ось таким чином, як роблю це я. Будьте уважні! Огірки полюбляють у всьому світі. Наприклад, у Еквадорі вирощують їх у розмір ковбачків, а в Арабських Еміратах вирощують квадратні огірки. А на деяких африканських островах взагалі до огірків ставляться як до делікатесу. Обмотують банановим листям і закопують на випадок лиха або неврожаю. Дуже дивно, але це факт. Тепер зверху кладемо верхівку і на 3 хвилини відправляємо у мікрохвильовку. І все! Будучи на Кубі, ви обов'язково запам'ятаєте красиві пляжі, смачні коктейлі, кубинські танці, ну і, звичайно, ось такі смачні перекуси медіаноче. Зараз ще світло на вулиці, а мені все одно кортить вже спробувати наш бургер. Тому бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.